Будь ласка, підніміть ваші витвори, молодці, чудово. А тепер на вас чекає найкращий у світі фотостоп. Підходимо до нашого Миколайка. Наші батьки налаштовують свої.
Диви, Миколай.
Чудові.
Юра.
Чудово. Тепер показуємо клас. І на три-чотири ми гукаємо Ігроленд. Три-чотири. Ігроленд! Молодці, давайте поплескаємо всім нашим учасникам. Молодці, молодці, друзі. Повертайтесь на свої місця. Будемо з вами продовжувати. Ну що, наші друзі, всі приїхали нашим паровозиком. Нікого не загубили.
Диви, Нюша.
Молодці. Отож, починаємо наш розіграш подарунків. Але, як ви бачите, я одна, і я одна не впораюсь. Мені потрібна допомога. Хто буде моїм помічником? Ходи, ти ще не був моїм помічником? Ходи, будеш зі мною, мені допомагати. Як тебе звати? Павло. Дивись, Павло, що тобі потрібно робити? У мене є чарівний лототрончик. Тут знаходяться номерочки. Ти повинен їх перемішувати, але не підглядати і по одному витягувати. Домовились? Готовий? Перемішуй номерочки. Перемішуй, не дивися. Перемішуй. Один, не два. шістдесят два. Номер шістдесят два.
Іди, Юрчик.
Є такий маленький переможець, так?
Давай, йди.
Є маленький переможець. Вітаємо тебе. Ти також отримаєш сертифікат на суму двадцять п'ять гривень. Тримай.
Є, Юрчик виграв.
Отримуємо наступного переможця. Переміщуємо номерочок.
Кажи, що ти виграв. Та, таки Юрчик виграв.
Номер дев'яносто два.
Все, йдемо?
Номер дев'яносто два. Є.